Вітаю! Інформаційний понеділок продовжуємо найактуальнішими новинами Хмельниччини. Не перемикайте, аби дізнатися більше. Хмельницький міський голова Олександр Симчишин закликав мешканців громади максимально обмежити споживання електроенергії в побуті. Очільник регіону Сергій Гамалій висловив у телеграмі таку ж позицію. Станом на ранок в області вже було відновлено електропостачання на дев'яносто сім цілих три десятих відсотки. Однак енергосистема все ж перенавантажена. В окремих мікрорайонах обласного центру сьогодні не було світла через аварійні ситуації. На локаціях працювали ремонтні бригади. Відповідно, тролейбуси теж зупинили рух. Триває двісті сорок третій день повномасштабної війни, коли окупанти намагаються відібрати в українців свободу і незалежність. Воєнний стан змінив наші плани, а часом і свідомість. Як війна вплинула на життя теофіпольчан, дізнавалися наші кореспонденти.
Вісім місяців війни. Чи вплинули вони на ваше життя? Що змінилося?
Ну так, в мене чоловік служить з першого дня. Тепер син, опора главна і помощник. Звісно, вплинуло, ви що? Це страшні місяці і страшні дні, і так і в нас дійсно не настало те літо, нічого в нас так і лютий лишився. Це страшне.
Про дітей думаю, про внуків думаю, бо вони в мене в Києві живуть. То я на Вербувалі постійно. Ото ви мене зрозумієте. Отак я живу. Подзвонила кожен раз, питаю, лягаю спати, дзвоню, як ви. І, і встаю рано, питаюся, як ви.
А як може бути життя, коли дитина на війні вже десять місяців? І чекаємо, чекаємо, і кінця краю нема. Звісно, тяжко. Мали шістнадцять переселенців вдома з Сумської області, Житомирської області. Тяжко.
Сплошні переживання за дітей, за внуків.
Жити стало важче?
Звісно, важче.
Все помінялося. Цінності помінялися, все помінялося.
Що почали більше цінувати?
Життя рідних, все остальне. Важливо, щоб Україна виграла в першу чергу, щоб війна закінчилась перемогою і все. А все буде остальне так, як треба.
Цінності, які помінялися, звичайно, мови нема, що цінності помінялися, тому що зараз не важливо це майно, це все, що наживається. Важливо вижити. Більше стали цінити життя, більше стали цінити нашу армію, наших воїнів, захисників. Це взагалі ангели-охоронці нас. І молимось за них, плачемо, чекаємо перемоги.
Терор російських військ змушує вчергове українців покидати рідні домівки. Хмельниччина готується прийняти переселенців. Наразі для внутрішньо переміщених осіб є сімнадцять тисяч місць.
Зараз буде глобальна е, е, значить, евакуація, тому що ми розуміємо, холода вже змушують людей все ж таки переселятись на більш спокійні території, тому що там зруйнована інфраструктура. Відповідно, ми очікуємо велику кількість переселенців. Була допомога від О К Б ООН, тож вони надали нам ліжка, матраси, ну, комплекти для проживання. Тож ці комплекти були розподілені по території нашої області за заявкою громад. Відповідно, за цими комплектами ми маємо на сьогоднішній день місця для укомплектування малокомплектних, малокомплектного перебування внутрішньо переміщених осіб. Наша область готова на сьогодні прийняти сімнадцять тисяч переселенців. Це ті місця, які готові, укомплектовані, і ми вже готові їх приймати. І це практично по всій території нашої області.
двадцять другого жовтня росіяни знову обстріляли Хмельниччину. Ракетних ударів завдали по енергетичних об'єктах області, внаслідок чого міста залишилися без електропостачання. У той момент люди, що саме користувалися ліфтами, застрягли. У Хмельницькому на паузу стали чотири десятки підйомників із пасажирами. Як у такому разі діє аварійна служба, дізнавалися наші журналісти.
Область досі оговтується від чергової ракетної атаки. двадцять другого жовтня ворог знову завдав удару по енергетичній інфраструктурі Хмельницького. У той момент зникло електропостачання, а разом з тим десятки людей опинились замкненими у ліфтах. Пенсіонери Петро та Тетяна проживають на дев'ятому поверсі. Ліфтом користуються щодня, тож як діяти у разі його поломки знають, навіть із власного досвіду.
Мы часто користуемся, мы на девятом этаже живем. Я сразу дочке звоню, она в аварийную звонит. <laughs> Траплялась пару разів, да. В основному, ну, не більше півчаса.
Тільки на, на ноль аварійку дзвонити, все, більше нема ніяких шансів.
Підприємство «Хмельницький ліфт» обслуговує тисячу триста підйомників по всій області. У день припинення електропостачання аварійній службі вдалося врятувати людей з сорока трьох закляклих ліфтів міста. Ситуацію ускладнила часткова відсутність зв'язку та інтернету, тому деяким користувачам довелось очікувати на підмогу більше двох годин. Фахівці дають настанови на випадок такої екстреної ситуації.
По телефону дзвонять. От мережі немає, ну сидять, значить, там всіма способами повідомити службу.
Хмельничани ж діляться своїми методами в разі поломки ліфта.
Я живу на першому поверсі, ми ліфтом не користуємося, але дітей вчимо в разі того, як, якщо вони застрягнуть, треба телефонувати або принаймні стукати і кликати на допомогу.
Кожен день користуюсь ліфтом. Якщо застряг, якщо є зв'язок, дзвоню комусь і кажу, що я в такій ситуації, і вже мені допомагають вирішити цю проблему.
Я не застрягав ні разу в ліфту.
Користуюсь частенько, на восьмому етажі живу. Телефон не робить, ліфту. Що далі робити? Ламати двері чи що?
Аби таких ситуацій не повторювалося, у підприємстві «Хмельницький ліфт» наполегливо закликають не користуватися підйомниками під час повітряної тривоги. Зазначають, в разі екстреної зупинки ліфта слід зателефонувати за безкоштовним номером до диспетчера та дотримуватись усіх зазначених вказівок.
Без комунальних благ і з тривожністю так минули вихідні на Хмельниччині. Як нелегкий суботній день провели мешканці обласного центру, довідувалася моя колега Оксана Медведєва.
Рівно вісім місяців тому росіяни перейшли в активну фазу наступу у війні проти України. Хмельниччина вже давно звикла до повітряних тривог, але останні тижні вони не минають безслідно для нашого краю. Після чергових обстрілів рашистів двадцять другого жовтня жителі обласного центру та решти краю залишилися без води, світла та зв'язку. Діляться, це викликає неабиякий стрес, але простіше із ним впоратись, коли віриш у перемогу.
Це був такий стрес і для дітей. У мене двоє дітей маленьких. І, звісно, що вибух чули. Ми на той час були вдома зранку і, ну, злякалися, дуже сильно злякалися. Потім були перебої зі світлом, зв'язком, і не мали зв'язку з рідними, тобто, ну, складно, звісно.
Діло в тому, що пережити ми переживемо. І переживали не таке наші діди і прадіди, і ми це теж переживемо. Важкувато, прямо скажемо, але нам що залишається?
Тому містяни не панікують і не створюють черг в магазинах, купують лише найнеобхідніше.
Я сама з Маріуполя, ми пережили вже це, цей момент, коли не було води. Трошки робимо.
У мене фонарик є, там при тому фонарику їсти варили. Свічки, то в мене там пару свічок є запасних великих. А так що запасається? Пенсія в нас невелика, так що не дуже запасеться. Таке купляємо необхідне.
Діана працює баристою, каже, без світла працювати просто неможливо.
Без світла тільки важко сидіти, коли оце по п'ять годин простоє. Під час тривог закриваємося, тікаємо в укриття аж до собору, правда, зато там тепло, є розетки, є світло і таке все. Вихідні. Спочатку злякались, потім розстроїлися, що нема світла, але пережили.
А от у невеликих продуктових магазинах роботи більшає.
Бо ж як немає світла, всі супермаркети закриті. А ми можемо на листочок написати і потім все пробили в касу і все. Не в кожного, а в нас ваги працюють. У нас є акумулятор, який організація, який що ще в течение дня ми можемо пробити без світла.
Змушеним кроком задля економії електроенергії стало зменшення кількості тролейбусів на вулицях Хмельницького. Пасажири кажуть, труднощі є, але готові терпіти.
Вот сейчас пришло три восьмерки, а других нема. Чего так, не знаю.
В принципі, я не сильно пользуюсь тролейбусом.
Проте усі спроби росіян залякати українців марні, і з кожним днем віра у нашу перемогу лише міцніє.
А от Нетішин без електроенергії залишився майже на дві доби. Люди змушені були рятуватися просто неба, де розгорнули пункти видачі води, підзарядки телефонів та польові кухні. Про ситуацію в місті наразі розповів очільник Нетішина.
Внаслідок ракетних обстрілів Хмельниччини Нетішин залишився без електропостачання майже на дві доби. Містяни не впали у відчай, а одразу ж об'єдналися та почали допомагати один одному. У місті розгорнули пункт видачі гарячої води та дві польові кухні, грілися буржуйками. Питну ж воду доставляли водовозками. У неділю їх кількість зросла до п'яти. Для підзарядки телефонів встановили шість генераторів на двох локаціях. Деякі надали місцеві підприємці. Як запевняє очільник Нетішина, попри дві нелегкі доби, тепер містяни готові до всього. Наразі після відновлення усіх комунікацій фахівці прораховують швидші шляхи вирішення проблемних ситуацій, адже війна триває.
Ситуація була, скажімо так, нормальною, хоч в екстремальних таких умовах люди не панікували. Нормальна така була самоорганізація. Спільно працювали, дуже гарно працювали це комунальники наші, всі, будемо казати так, і всі служби, які в нас в місті є. Ну, в першу чергу, велика подяка це нашим енергетикам нетішинським. Немає тільки гарячої води, ну, це з метою економії. Так, зараз все вирівнялося і життя в місті функціонує повноцінно. Зараз шукаємо шляхи, як зекономити, відключати в разі потреби. Нетішин буде в останню чергу.
Щодо ракетних обстрілів критичної інфраструктури області двадцять другого жовтня розпочато провадження. Того ранку Збройні сили Ер Еф влучили крилатими ракетами у низку об'єктів енергетичної інфраструктури регіону, у результаті чого низка населених пунктів залишилися без електрики, води та зв'язку. Аварійні роботи щодо налагодження цих процесів тривають й досі. Досудове розслідування здійснює управління ес бе у в Хмельницькій області. Хмельницьке обласне бюро судово-медичної експертизи – заклад охорони здоров'я, що надає допомогу правовим органам, виконуючи спеціальні дослідження у справах, котрі вимагають доказів. Загалом же заклад вміщає у собі чимало відділень, де у кожного фахівця своє завдання. Наша знімальна група розповість про одне із таких, робота якого особливо важлива у час війни.
Хмельницьке обласне бюро судово-медичної експертизи складається із декількох відділень. Серед них відділ судово-медичної експертизи трупів, де проводять дослідження з метою встановлення причин характеру смерті чи з'ясування інших поставлених завдань. Що цікаво, після усіх необхідних маніпуляцій тіла, котрі не забирають родичі, певний час зберігаються у закладі, у спеціальній холодильній кімнаті.
Згідно наказу МОЗ України про розвиток та вдосконалення судово-медичної служби України, відомі особи, це з прізвищами, зберігаються в, кам... в морозильному такому приміщенні три доби, а невідомі до десяти діб.
Потому тіла чекають на захоронення, яке може прийти по-різному. Якщо родичі осіб знайдуться, справа падає на їх плечі. Однак є ситуації, коли по невідомих ніхто не приходить. Їх хоронять за кошти міського бюджету на тутешніх кладовищах. Як кажуть бюро, цьогоріч на такому зберіганні було менше мерців, аніж минулого.
Цього року ситуація трохи краще. У нас не забрано було для захоронення відомих дванадцять осіб, невідомих три особи. Серед відомих цих дванадцяти осіб було десять чоловіків і двоє жінок. За дві тисячі двадцять перший рік у нас було в морозильній нашій камері, знаходилось на зберіганні відомих двадцять чоловік, з них шістнадцять чоловіків і чотири жінки, і невідомих два чоловіка. Це всі особи, за якими не прийшли і не забрали на захоронення.
Попри це, роботи не поменшало, тож потреба у фахівцях різних медичних спеціальностей залишається актуальною.
У Кам'янці-Подільському під час приборкання пожежі надзвичайники врятували чоловіка. Повідомлення про вогняне лихо на вулиці Хмельницьке шосе до служби порятунку надійшло по обіді. За викликом було спрямовано надзвичайників п'ятої державної пожежно-рятувальної частини. Під час ліквідації займання в епіцентрі події виявили чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження. Його передали лікарям для подальшого огляду. Причину пожежі встановлюють фахівці. Заступниця міністра внутрішніх справ України Катерина Павліченко побувала на Хмельниччині. У рамках робочого візиту посадовиця відвідала урочистості із нагоди присяги першокурсників Харківського національного університету внутрішніх справ. Виш через воєнні дії був релокований до Кам'янця-Подільського. А уже у Хмельницькому вручила відзнаки працівникам оперативних служб за відмінне виконання своїх обов'язків під час війни. Як це було, бачили наші журналісти.
Заступниця міністра внутрішніх справ України Катерина Павліченко відвідала Хмельниччину. Робоча поїздка розпочалася у Кам'янці-Подільському, де курсанти релокованого Харківського національного університету внутрішніх справ складали присягу.
Сьогодні тут склали присягу триста курсантів, які Після того, як закінчать успішно навчання, приступлять до виконання функцій поліції і будуть розслідувати, зокрема, ті злочини, які сьогодні Росія вчиняє на території України. Це насправді мотивовані хлопці і дівчата, які зробили свій вибір і вступили до лав Національної поліції, приєдналися до великого кола поліцейських, великої поліцейської родини і спільноти.
А уже у Хмельницькому за дорученням міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського посадовиця подякувала за роботу поліцейським, нацгвардійцям, рятувальникам, представникам Державної міграційної служби та сервісного центру ем ве ес у Хмельницькій області, вручивши відзнаки.
Дякую вам за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Відзначили найкращих за ті подвиги, які вони сьогодні роблять у відсічі збройної агресії і докладають конкретних зусиль для того, щоб подолати ворога.
Анатолій працює у Де Ес Ен Ес уже чотирнадцять років. Від міністра рятувальник отримав нагрудний знак за відзнаку в службі. Чоловік розповідає, що входить у його обов'язки під час війни.
Службу за виїздами на надзвичайні ситуації, за ліквідацію пожеж, надзвичайних ситуацій, пов'язаних різного характеру. Де Те Пе, наслідки аварій, пожеж.
Також Катерина Павліченко подарувала для Хмельницької ОДА пам'ятну збірку. На її сторінках розповідається про героїв Міністерства внутрішніх справ, які за час війни проявили сміливість, перебували у гарячих точках та успішно виконували надскладні завдання.
Українці – нація переможців, сильних та незламних духом людей. Обов'язково вистоїмо. Перший Подільський не припиняє своєї роботи, аби ви дізнавалися головні новини із Хмельниччини та всієї України. До зустрічі в ефірі.